Для того, щоб продемонструвати вам вау-ефект бази під макіяж, я почала спочатку. Фото без макіяжу, з доглядом і безпосередньо з однією базою. І ви бачите, у порівнянні база змінила повністю вигляд. Вона ідеальна для фото і відео, для макіяжу в стилі нюд. Вона, база, додає легкого блиску. Ідеальний праймер з преміальною кремовою текстурою. Вирівнює тон. Забудь про фільтри для селфі. І обов'язково поспіши придбати з такою чудовою знижкою. Миру нам і краси!